Трошки преобразився наш Масей Фергюсон. Зняли ми спереду оцю от рамку догрузи. <laughs> Повністю він такий став маленький-маленький спереді. Будемо чіпляти зовсім іншу рамку для кріплення нашої 500-літрової бочки. Значить, отаким от інструментом ми користуємося. Оце, хлопці, хто б що не казав, є дві фірми: DeWalt і Milwaukee. Саме надійне, саме якісне обладнання. Викручує що завгодно. Ну що, колеги, приїхав нам комплект обладнання або переобладнання нашої сівалки на рідкі комплексні добрива. Отакий от набірчик. Хлопці привезли рамку для трактора Масей на передню навіску, навіть не навіску, а на догрузи. Будемо це все діло сьогодні чіпляти, провіряти, тестувати, налаштовувати. Команда Sprayforce на місці, так що не перемикайтесь. Приміряємо наше обладнання. Ось так поки просто поставили, бо напишуть, що я не так сіятиму. Воно все буде правильно там установлено, просто що його треба правильненько все виставити, так як положено, під'єднати і зробити так, щоб при складуванні сівалки у нас воно не ламало, ніде нічого не дряпало, не впиралося. Тобто тут є над чим подумати. Інженерна думка повинна бути на хорошому рівні. Дуже класно, легко встановлюється це все діло у нас, да? Вообще. Ось так приблизно виглядатиме наша система внесення РКД. Ось йде робочий орган. Ми його трошки модернізуємо, трохи по-другому його зробимо. Кріплення буде у нас трохи інакше. А от оце ось буде стояти або на оцій трубі квадратній, або на оцій. Подивимося, як у нас буде воно при складанні, чи не заважатиме. Вже тоді ближче до діла скомпонуємо. Перевірена система. Я раніше працював на сівалки УПС даними долотами, жодних проблем. На глибину воно лізе. КАС у нас вноситься через оці ось два отвори, нічого ніде не забива за рахунок оцієї п'яточки. Таким чином ми досягаємо того, що задумано, і все воно працює дуже-дуже-дуже якісно. Так що, колеги, подивимося, як воно буде в нас на цій сівалці.
Далі відео спостерігайте, підписуйтесь, спостерігайте, буде цікаво. Гілочка чи щось іще, тут ніде нічого не порве, не поламає. Все буде у такій формі, доступній для огляду і захищеній. Так що поки подобається мені така реалізація. Ну та і ціна питання теж доволі цікава. Так, потихеньку наш тракторець обростає моніторами. Звісно, трошки цікаво буде це все діло вивчати. В общем, тут ми виставляємо норму висіва, тут ми виставляємо норму вилива, тут ми виставляємо автопілот. І ще в нас буде один монітор, який буде знаходитися в мобільному телефоні, тобто в оператора. І він буде виставляти норму розходу міндобрива, тобто скільки у нас кілограмів буде йти на гектар добрива сухого. Не один день ми йшли до цих інновацій, за плечима роки праці, роки різних подій, і складні, і легкі, і приємні, і сумні. Так що не просто все воно нам давалося, а на сьогоднішній день тим паче. Проте ми стараємося розвиватися в ногу з часом, вкладаємо в техніку, не просто в техніку, а в українську техніку. Навіть оцей FarmScan, бачите, вже він лагідно українізований. Це контролер виливу РКД. Він працює на 2 або на 3 діапазона. Якщо є 2 або 3 мотора, відповідно ми можемо регулювати вилив кожного із них. Тобто, хочемо КАС, будь ласка, буде КАС, хочемо КАС плюс РКД, жодних проблем. Якщо ми хочемо ще третє якесь рідке добриво, то можна і третє. Ну, це вже ж трошки космічні технології, поки не сьогодні. Сьогодні ми цим не будемо <laughs> користуватися. Нам хоча б одне, але щоб воно було точне і щоб ми не переживали, і можна легко це все діло налаштовувати. За допомогою цієї штуки ми можемо при будь-якій швидкості виливати одну й ту саму норму нашого касу 32. Ну, наприклад, 200 поставив, їдеш 5 км 200 литиме, їдеш 10, все рівно буде 200. Попереду ще велика робота, тому не перемикайтесь, рухаємось далі. Робоча глибина у нас іде десь отака. Оце по отсюди він залазить у ґрунт і вносить КАС 32 ось оцим отвором. Тут два отвора, верніше лівий і правий. Стоїть така п'яточка, щоб не забивалося ґрунтом. І таким чином це працює. Це працює і доволі ефективно. Так, хлопці підводять магістралі ось до цих форсуночок. Тут регулюється, звичайно, що тиск на них, накручуєш більше-менше. І є тут додатково ще шайба. Шайба калібровочна, чи як вона правильно називається?
Дозуюча.
Дозуюча, да, дозуюча шайба. Отака вона акуратненька, пластикова. Можна на 1, можна на 2 мм, дивлячись, яким добривом ми працюємо. Скоріше всього, що це буде 1,5. 1,2, 1,5. Ну то вже безпосередньо в полі зробимо тест і ми визначимося.
Різьба погана.
Що воно? О, ще. Нічого.
Під'єднання до сівалки у нас відбувається за допомогою таких камлоків. Зараз покаже чоловік. Отако. Захищені від пилюки, да?
Угу.
Все як потрібно. Отак, раз. О, дома. Шикарно. Так, такий от іде магістраль така от. І все воно йде прямо нам до ротометрів. І це, відповідно, показує датчик тиск. Ротометри показують забитість кожного робочого органу. Якщо десь там щось не протікає, відповідно шарик цей підіймається. Якщо протікає, все добре, шарик знаходиться на одному положенні. Штука корисна, правильна і дуже необхідна. Так само можна під'єднатися до КРН, теж під'їхав, відчепив сівалку, на камлоках під'єднався до КРН і погнав.
Це до того.
Угу. Так, є.
Нормальні пацани, у нас, ну, індуктивний.
Ну, серйозна фірма на індуктивних магнітах, да, це все запускає?
Індуктивний кінцевий вимикач.
Клас, супер. Менше отих усяких разних. Мені кажеться, надійніше з магнітом буде. Ну, як мінімум, він симпатичніше смотриться, ніж ті такі пальчики.
Ну, получається, опускається,
Угу. Замикає.
ну, тут включає.
Клас. Чітко.
Да, це ми хотіли. Все, набираємо водичку.
Добре. Ну що, на фіналочку.
Смотри, щоб було гарно. Рівно, Максим?
Праву сторону вище.
Так?
Да.
Воно?
Та ліву можна трошки опустити, мабуть.
Дуже багато роботи за сьогоднішній день зроблено. Я вам скажу, що самому таку установку зробити це не один тиждень би пішло часу. Ну, як мінімум, запчастини, в них все під рукою. А так по кожній деталі потрібно їздити, добирати, докупляти. Щось підійшло, щось не підійшло. Це також час. Тому задля економії свого ресурсу є фірма Sprayforce. Звертайтеся, вони вам все зроблять, приїдуть під ключ. І жодних проблем. Ще й гарантію дадуть на свою роботу. Провіримо, чи не мішає нам циліндрик. Так. Там. Ну, не спіши там під кінець. Потихеньку.
Що?
Чітко. Ідеально.
Потекло. <laughs> Все потекло. А якщо тече вода, значить буде урожай. Що воно там? Ух ти. От така двіжуха. Так, щось їх дуже трусе. Такий прикольний акваріум получився у нас. Подобається. В общем, що хотіли, та й получилось. Да, а тут да. Спрейфорс. Дякую всім за перегляд, всім добра. Все буде Україна. До зустрічі.